Втримати молодь у Чернігові та області. Вирішення такої проблеми сьогодні стоїть не лише перед навчальними закладами та роботодавцями Чернігівщини, а й усієї України. Обговорювали це питання та напрацьовували чіткий алгоритм дій учасники форуму діалогу «Партнерство, бізнес, університет, громада» задля сталого розвитку Чернігівського регіону, який відбувся на базі Національного університету «Чернігівська політехніка». Ректор вишу Олег Новомлинець розповів, що зараз вже здійснено чимало кроків для того, аби у студентів була мотивація навчатися і паралельно створювати власні проєкти.
Мова йде, по-перше, про модернізацію освітнього простору для того, щоб створити європейські умови для освітнього процесу, для проживання в гуртожитку, для спортивної бази і, що саме головне, умови для реалізації їх, їхніх ідей, реалізації їх стартапів, для того, щоб за роки навчання в університеті молода людина змогла реалізувати їх і на виході через чотири-п'ять років створити, створити власний бізнес.
Вже існують десятки прикладів, коли студенти та викладачі працюють над різноманітними проєктами, направленими на розвиток соціальної сфери, інфраструктури тощо. Освітяни вважають, головна запорука успіху – здобути практичні навички на вже діючих підприємствах та створити щось нове і в результаті заручитися підтримкою своєї громади, бізнесу, міжнародних організацій, одержавши фінансування на реалізацію напрацювань.
Те, що ми вже на сьогоднішній день робимо з нашими роботодавцями, це підтримка команд наших стартаперів, як кажуть. От, це те, що спільно, що щорічно ми проводимо цей конкурс. Роботодавці є членами журі, роботодавці є основним призовим фондом, який вони збирають і потім переможцям вже надають для реалізації їх ідей. В цьому році у нас прийняло участь більше тридцяти команд, університетських, шкільних команд. Є переможці, які вже пішли далі і на всеукраїнських конкурсах також займають призові місця, от, і отримують відповідні кошти на реалізацію своїх е, проєктів.
У свою чергу представники бізнесу розповідають, що на сьогодні вони готові вже зараз залучати студентів, аби передавати їм досвід та знання.
Ми співпрацюємо з Чернігівською політехнікою на протязі десяти років. Ми постійно е, залучаємо наших студентів на проходження практики.
Нових кадрів на сьогодні потребує велика кількість підприємств, адже на ринку праці спостерігається критична ситуація. Роботодавці сподіваються, що у синергії з навчальними закладами Чернігівщини вони зможуть подолати цю кризу і далі працювати над тим, аби піднімати економіку нашої держави.
Ситуація в нашому секторі, як я впевнений, в секторі в будь-якому зараз на Чернігівщині, на територіях, які близькі до фронту або прикордонних, вона, я скажу, без жодного перебільшення, катастрофічний характер носить. У нас не вистачає кадрів, не вистачає кадрів чоловічого персоналу, чоловічих професій. Для мене актуально, тобто це співпраця все-таки науки з бізнесом. Дуже багато є кейсів навіть в нашому випадку, коли ми співпрацюємо, наш бізнес я маю на увазі, з наукою, але є до чого прагнути, є куди розвиватися. Маю на це пропозиції до університету та загалом до освітньої системи, яка в нашому регіоні є, тому будемо разом пробувати щось змінити.
Під час форуму роботодавці ознайомилися із результатами опитування здобувачів освіти, дізналися про їхні очікування і плани щодо подальшого працевлаштування. Також керівники підприємств почули інформацію про можливості та ресурс, який на сьогодні має Чернігівська політехніка, і визначилися із напрямами подальшої співпраці.